Вітаю вас на огляді даної гри. У нас вікінги. Давайте подивимося, що тут взагалі буде цікавого. Гра в нас за демо-версії, тому прям дуже сильно розраховувати на щось неймовірне поки не потрібно. Так, і у нас відкрита перша глава. Давайте ж подивимось. Рухатися, рулон, дія. Що за рулон? А, це перекид вперед. Атака, блок, окей, інформація, стрибати. Зцілення на H. І біг. Добре. Я все зрозумів, як можна прибрати. Це все поки що з нашого доступу, тому що воно вже нам не потрібно. Ну добре. Сподіваюсь, воно зникне з головного екрану. Так, ось ми знайшли певний інвентар. Але чомусь наші досі не зникає, до речі. Наші підказки. І на весь екран буде текст у нас ще що. Так, я так розумію, це у нас не ламається. Тут ми лут ніяк отримати не можемо. Але змінити зброю на F. Працює, діє. Ну я вже всі кнопки перепробував, тому в принципі. А, окей, Enter ми ще не натиснули. Ви повинні піти в палатку і відкрити сундук. В палатку, в яку саме палаткою? Сундука ми ж тут знайшли. Тут палаток немає, тут більш уже будинки прям повноцінні. Тут, я так розумію, у нас буде зараз якийсь пробний бій. Чи дуель. Привіт, я також чекав на тебе, Рагнар. Я берсеркер, відповідаючи за спорядження і зброю. Тепер, коли ти одягнув свій новий меч і щит, давай трішки, коротше, потренуємось. Вийдіть і потренуйтеся з пугалом. Рагнар Локброк, це прям про нього хтось вирішив зробити. Я думаю, це якийсь фанат просто вирішив зробити для себе гру. Ви повинні піти. Як з лука стріляти? А, оце стрільба з лука так виглядає? Якось надто погано. Скакати на конюшу. Схоже, ви навчились. А ви почнете звикати до свого нового обладнання. Дякую за все. Мені і моїм воїнам. Ага, мені потрібна лодка. Магнус добре, хороший во всьому, що стосується морів. Магнус повинен бути десь в цьому поселенні. До речі, ваш кінь щось там. Добре, ходімо далі. Поговоріть з берсерком ще раз.
Ви повинні вбити вбивцю. А де та вбивця знаходиться? Як на коня сісти? Да, цій грі ще багато над чим потрібно буде попрацювати. Може бути ще десь якийсь сундук, хоча я сумніваюсь. А тут ще нам гра може щось дати. Рагнар, друже мій, рад тебе бачити. Ви говорите, добре турбувалися про себе і з часів останньої війни ваші рани зажили. Після поразки, яку ми потерпіли, я не міг плавати по морям, але завдяки щось там. До речі, я готовий. Я про готових... Ой, тут ж, коротше, воно так швидко зникає. Звідки в мене взявся мій улюбленець, також не зрозуміло нічого. Так, було приємно чути, що ви знову відправляєтесь на поле битви. Ти переміг. Класно, ми перемогли. А що ми перемогли, кого, <laughs> не зрозуміло. Несіть дрова. Добре, несем дрова. Тут, скоріш за все, розробник соло намагається створити цяцьку. Поговорити з Флокі. О, Флокі — це той, що робив у нас кораблики. Ну да, вони взяли реально серіала повністю, мені здається. Тільки щось тут Флокі дуже погано виглядає. Я думаю, ти привіз необхідні... Ну, от Рагнар ще відносно схожий. Але тут навіть, мені здається, ніби більше на свого сина схожий. Угу, ну і що я маю зробити? Добре, наступний рівень. Так. Ви повинні знайти оракула. Це для кого такий меч? Ну, зрозуміло, що у нас оракул десь попереду, он там стоїть, з яким ми можемо поговорити.
А, я згадав, який там був оракул. Ми якраз мимо нього проходили. Слідкувати за орлом. Ну давай, орл, веди мене. Щось він якось так літає по кривому. Привіт. І тобі привіт, Кевіне. Найдіть собі вірних воїнів. Угу. Ну, побігли шукати воїнів. Що це з мечі тут просто <laughs> валяються, накидані, торчать з-під землі? Ні, в загальному, я думаю, це можна було б якось реалізувати, в подальшому покращити графончик. Ну, все, ми готові. Ну, все там ж. Ідіть до лодки, нам сказано. Коля нас Флокі приготував. Ми перемогли. Це мені десь частково нагадує якусь, не знаю навіть. Як в Сан-Андреасом, да, то були якісь місії. Щоб активувати, треба зайти в оце сяйво, яке знаходиться знизу.
І чому ми беззбройні? Це ми, типу, як на якийсь зараз хочемо поселення напасти? Ну, задумка була б хороша, якби він, розробник, це все краще трохи реалізував в плані графіки, механіки і тому подібне. Але якщо це соло-розробник, він взагалі зробив уже такий формат, то непогано. А то критикувати всі можуть, а от підтримати розробника ні. Щось ми трошки мимо заносимось. Ми перемогли. Да, ми все ж таки на них нападати зараз. Напад на фермерів. А для чого мені на фермерів нападати? Я не хотів би на фермерів нападати. Ну він же ж не такий, він же ж не був варваром. По серіалу. Я, правда, не всі сезони дивився, а якісь там ніби перший, другий ще подивився, то от перші сезони такі прям прикольні, і хочеться дивитися. А от далі там щось така дурня почалася відбуватися, що прям зникло бажання в неї дивитися взагалі. Пишіть в коментарі, чи взагалі дивилися серіал, чи ні. Ну, дивіться, ну їх просто, я бачу, толпа стоїть на вулиці, нас чекають уже. Да, ось я бачу, зброя якась в них є, якісь вила. В принципі, можна їх тако по пару чоловік байтити на нас. І нам буде простіше набагато. А, всі на мене, да, будуть нападати чи ні? Ого. Хто там умер? Там ти попадеш по ньому? Ого, вони живучі. Ну, там ще парочка не залишилось, ще троє людей. Ну, давайте, щоб ми перші почали з ними махатися. Я так, по фону.
Та вони типу на мене агряться. А ми її будуть з ними битися чи ні? О, там воно вовчик трохи їх підбиває. Да, він бігає, воно їх і гризе. Ой, ті ж там загрилися. Ну давайте, їх ще двоє залишилось. Все. Візьміть здобич. Поверніться на корабель. А інші будинки, типу, у нас пусті. Та тут одного ще дивіться, у них є. Олень, яких можна було набрати, худоби скільки. Це ще півдня тепер бігти. Не могли десь ближче пришвартуватись. Але фермери собі жили, нікого не чіпали. Ми перемагаємо. Тепер ми, типу, маємо допливсти назад. Да? А як, куди ми тоді пропливали, цікаво, що там немає виходу. Ми просто зателепортувалися на місці, тепер пливемо. Ну, добре. Ну, це надто довго, це багато часу забирає, це плавання. Обережно каміння. І де вони це каміння побачили, тільки там справа воно було. Ну, у нас теж поселення, в принципі, не надто велике. Але в ті часи так, без воїнів, де одного місця, що в тебе є дуже багато ресурсів, і ви там розвиваєте свою інфраструктуру. Що це, вже нас чекають? Поклонники наші, фанати. Ми перемогли. Круто. Да, вітайте нас. О, а це цей син, да? Білявий. А там же ж був один синочок на цьому, на колясці.
Ну, ходімо, де мій будиночок. Каже, мама чекає на тебе вдома. Та, до речі, дружина у нього там така була симпатична жіночка. Ну, тут не дуже. Хоча ніби норм. Графічно ще й трошки підкрутити і буде все добре. Ой, ці розмови ні про що. Все, тепер ведемо все на тренування. Тут таке воно, типу, мінімальні квестики, максимально прості. Прям дуже. Я хоч не буду зараз з цим тут сином битися, типу, як тренування робити. Нове завдання, владика міста. Що я маю зробити? Молодець, синочок. А, це цей владика? Та я просто буду тікати, а мій зараз вовк його воно загризе, в принципі. Давайте такий варіант спробуємо, чи це реально так реалізувати. Або я візьму собі просто зараз скіпну зброю, наприклад, я візьму собі лук. Але я бачу, що я не встигаю попросту його використати.
Ну, десь я ніби і влучаю, десь я ніби і не влучаю. Ох, йой, тікай, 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 не застрявай. Ну і що ми будемо з цим владикою битися тут? Я не розумію, чи я... Ого, попадаю. Він що, мою дружину зачепив? Де в нього ХП? Воно десь там зникає чи ні? Його стає трохи менше. Все. Мій вовк просто його захавав. <laughs> Це ж правда, що це був нечесний бій, але нічого. Вау, ми перемогли. А це що? А, це на нас хтось напав. Ого. Я загинув, да? Ні. Просто трохи підмокли. Ну тут один залишився, давайте сюди допоможемо лучникам нашим. Є контакт. Все, забрали. Ага, ще десь двоє показує, а де вони? А, типу, це з цим так що треба боротися? <laughs> Просто тут стоять на одному місці. Ах ти ж лучник сраний. Вау. Що тепер? А, це тепер ми ж, типу, когось захвачуємо, да? А тепер ми атакуємо чийсь замок. Песик мій є, да, от песик імба, він просто розриває їх.
Так, остерігайся лучників. Ну, я зверху поки не бачу лучників ніяких. Тому, в принципі, норм. Я ж теж можу бути лучником. Ого. Все, лучника забрали. Ох, там їх ще повибігало парочку. Тікай, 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 тікай. Зараз можу дати по шиї. Ну там вона зараз менше набагато. А треба цього лучника забрати, щоб він тут мені вже не мішав. А як мені взагалі зараз б'є? Є. Що там мої воїни? Тут мого песика не чіпай. Так. Ще тут залишився один лучник. А це їхній замок, щось вони якось бідно живуть. Візьміть здобич. Да. І чому не здобич просто в відкритому доступі на вулиці стоїть? Тепер поверніться до свого... О, то можна десь... Ха, прикольно. Ей. Тюлені, дайте вийти. Це халепа. Так, добре, треба рухатись, тому що зараз вони десь мене знову заблокують. Купа полеглих воїнів. Знову ж таки, ми ніби на якомусь озері знаходимося, не на річці, тому що територія обмежена. Ти переміг. Все, ми пройшли, напевно, всі місії, да? Броня. А в мене ще не вистачає ні на що?
Лук кращий. Дитя вовка. А у мене дитя вовка, ще можна великий вовк отримати. Прикольно. Щити, меч, бронь. Ну і це все. Бойові місії, складність 1, нагорода. А, типу, всі ті самі місії, тільки можна зробити, напевно, більшу складність якимось чином і тоді ти отримаєш щось більше. Ну, слабувато, максимально сиро, але говорю, повторюсь, якщо це робить одна людина, то плюс це фанат, можливо, цього серіалу, певний якийсь потенціал в нього, можливо, в майбутньому буде, якщо не закине цей проект і зробить його більш круче. А на цьому все. Дякую за перегляд.